Від початку року у столиці демонтували 2000 незаконних рекламних носіїв. Та окрім нелегальності їх розміщення, експерти вказують на зміст самої реклами, яка негативно впливає на людей. Про забруднення від двигуна прогресу Вадим Ярошенко.
Строката реклама, якою переповнена столиця, окрім своєї сумнівної законності, несе ще й шкідливу інформацію для тих, хто її споглядає, наголошують фахівці. Лише за останні 2 місяці перевірок третина рекламної продукції виявилася недобросовісною.
Можна розділити на три основних напрямки. Це реклама, яка впливає на дітей, це неетична реклама, це реклама, яка впливає на свідомість дітей. Це друге, це кит фактично реклами, це прихована реклама алкоголю, тютюну, яка на сьогоднішній день є у нас майже в кожному супермаркеті, в кожному суб'єкті господарювання.
Ще один напрямок – медицина. Зокрема, неправдива інформація або зображення медикаментів без попередження про небезпеку самолікування. Серед типових порушень закону експерти називають і оголошення про зцілення, використання державної символіки, а також лікарів чи дітей у рекламних кампаніях.
Зображення людей в оголеному вигляді, що може травмувати психіку і дітей. Навіть тренажерні зали і ті вже користуються такими зображеннями, щоб звернути увагу до своїх послуг. Але це є, я вважаю, що це є неприпустимо, це порушує норми закону про етичні, про етику, 14 стаття там розписана більш детально.
І жодні санкції рекламодавців не зупиняють, бо за порушення норм нині передбачено лише 1700 гривень штрафу. Аби протидія була ефективнішою, при Київраді хочуть створити робочу групу, яка досліджуватиме легальність змісту реклами. А головне – на часі ухвалення нових правил.
Сейчас мы разрабатываем правила в рамках города Киева. Правила эти уже прошли всю процедуру, комиссию. Если депутаты его принимают, то мы уже будем иметь понятные правила, которые не позволят размещению вирусной рекламы в городе Киеве.
Тим часом місто активно чистять від незаконних рекламних носіїв. 2000 таких об'єктів від початку року вже демонтували. Вадим Ярошенко, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».